Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 12 серпня, і ми продовжуємо знайомити вас з плодами, <clears throat> сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Ми в даний час знаходимося біля деревця сорту Даймонт Прінцес. Деревцю другий рік, і то другий рік ми його залишили на місці плодорозсаднику.
Другий рік.
Якби так пересаджував, то був би перший рік після пересадки. І залишили ми на ньому два плоди сигнальних, щоб побачити, що сорт собою представляє. Це сорт пізнього терміну достигання американської селекції, вага плодів переважно 180 грам, округлої форми, дещо приплюснуті, з насиченим червоним рум'янцем, який покриває майже весь плід. М'якоть жовта, ароматна, щільна та соковита. Смак відмінний, добре збалансований, морозостійкість і врожайність високі. Сорт невибагливий до умов вирощування. Зараз плід розріжемо. Він вже достиг. Кісточка відстає легенько, без проблем. Соку
Є багато, блистить аж.
є багато, блистить, тече сік досить добре. Дуже смачний. Рекомендуємо цей сорт мати в кожному саду. Не поражався. Листя нормальне. На такий вік дерева, деревця і прирости є. Ну, сорт описали. До побачення, до нових зустрічей.